Це кінець. Коло замкнулося. Люди Ікс, де вперше на великих екранах з'явився Росомаха, переродили жанр кінокоміксів, і тепер цей же персонаж ставить жирнючу крапку та підписує вирок усім прийдешнім супергеройським фільмам. Сподівання справдилися. Логан Росомаха – це не просто гідне завершення кіношних походеньок Росомахи, не просто феєричне прощання Г'ю Джекмена і Патріка Стюарта зі своїми персонажами. Це самодостатня історія, яку розповідають дуже й дуже уміло.
Trying to find my way back home to you.
I guess I could make room for one, a bottle of rum for you and
Так, цей фільм не може похвалитися вражаючими поворотами сюжету. Усі події тут видно за кілометр, а кінцівку може передбачити кожен, хто вже не ходить на горщик. Проте скажу вкотре: сходіть у кіно, тому що Логан Росомаха – це вартий уваги фільм, причому не як кінокомікс, а як повноцінна художня стрічка. Перше із багатьох правильних рішень, що прийняли творці фільму, якщо ви не знайомі зі серією про людей Ікс, не переймайтеся, проблем із розумінням побаченого у вас не буде. Отож, у світі, де немає ніяких людей Ікс чи інших супергероїв, бо зло давно перемогло. І мова тут зараз не про суперлиходіїв. Тут зло інше, набагато більш прозаїчне і реалістичне. Споживацьке суспільство, зажерливі транснаціональні корпорації, глобальне потепління, приватні військові компанії, скажена популярність напівфабрикатів, енергетиків та ГМО. І у цьому світі Логан давно уже не Росомаха, а стомлений бородатий дядько, котрий підробляє водієм лімузина і збирає гроші, аби чкурнути подалі звідси зі своїм єдиним другом. Логан навдивовижу промовистий фільм. Тут фактично немає нічого зайвого і порожнього. Кожна дія, кожна репліка або доповнює характеристику того чи іншого персонажа, або додає нові деталі до загальної картини світу. Замість того, щоби завалювати глядача експозицію, фільм показує усе, що можна, а що не можна, вбудовує у розмови. Навіть екшен і той не залишається без підґрунтя. Тиражних сутичок, щоби бум, торох, шкварк, бабах, кіхті в шию, тут немає. Усе воно красиво, видовищно, яскраво і все працює на благо історії. Попри те, що персонажі фільму мають металеві кіхті, ментальні сили, роботичні протези і купу всього іншого, вони всі передусім люди. І хвала творцям фільму, які про це не забули. Логан Росомаха не боїться бути повільним, не боїться брати паузу і дозволяти людям бути людьми. Скажімо, Лора не просто малолітня машина смерті, призначена відривати людям голови, хоча вона відриває їм дуже весело, яскраво голови. Це передусім дитина, щира, наївна, яка любить казки, їй подобається красивий одяг і, звісно ж, вона не проти зручної обновки. Ну і ясна річ, їй потрібні увага та любов. Зі самим Росомахою усе і так зрозуміло. До традиційно складного характеру цього разу додають небажання видаватися слабким. Росомаха, нездоланний герой, винищувач тисяч паскуд, боїться вдягнути окуляри на очах у діда, котрий навіть сам в туалет сходити не може.
through the desert, yeah, I'll go Take me where the wheels take.
Першу чверть фільму з голови не виходить думка: трясця, та це ж вестерн! І знаєте, так воно і є. Логан Росомаха переодягнений і осучаснений, так би мовити, новітній вестерн. Тут і антураж відповідний у залитих сонцем пустелях, і відважний герой-одинак, і знеособлені лиходії з колоритним ватажком, і сам формат дорожньої історії. До слова, потішило й те, що рейтинг R, навколо якого було багато галасу, виявився виправданим. Спершу, звісно, були побоювання, що заповітну літеру використають для того, щоби понапихати якнайбільше кривавих розправ, рубанки і зайвих грубощів. Само собою, багряні ріки, розчленування та соковиті розправи у цьому фільмі є, їх достатньо, але вони не стали самоціллю творців фільму. Тут насильства саме стільки і саме там, де треба, ні краплею більше. Звісно, траплялися і звичайні ляпки на кшталт «втікаємо від погоні, проскочивши перед носом у потяга», влучність рівня школи штурмовиків і напад ворогів по черзі, але всі вони ну ніяк не здатні погіршити враження від стрічки. Так, можливо, глибини тут менше, ніж би хотілося, проте Логан Росомаха намагається вийти за межі просто розважального видовища і щось таки донести своєму глядачеві, серйозно поговорити із ним, а не просто сприймає людей в кінозалі за довбиків, котрим лише давай видовище під попкорн. Насправді не віриться, що Джеймс Менголд, відповідальний за японський цирк під назвою «Росомаха Безсмертний», зміг подарувати нам настільки хороший фільм. Дорослий, серйозний і цілісний. Фактично, Логан – це той супергеройський фільм, який нам був потрібен останніх років п'ятнадцять щонайменше. І будьмо чесними, Логан – це найкращий кінокомікс по той бік Скотта Пілігрима. Після нього вже і ді сі, і Marvel зі своїми кінематографічними всесвітами здаватимуться балаганом з горою персонажів та обмазуванням фан-сервісом.
Moving me down the highway, rolling me down the highway.
Лишається тільки сподіватися, що бодай ще хтось наважиться підхопити стяг Джекмана з Менголдом. Пошле під три чорти першоджерела, таймлайни, оці всі камео Стена Лі та інших творців, сцени після титрів та іншу дрочильню на фанів. Бо замість усього цього краще зосередитися на одній, нехай простій, але продуманій і самодостатній історії. І з'явиться тоді ще один крутий фільм, який ми заслужили. Зовсім як Логан Росомаха. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалося, заходьте частіше на PlayUA крапка net читати текстові версії цих матеріалів, а також ставте лайки, вподобайки, коментуйте і поширюйте наші матеріали. На все добре!
I've got a song.